Наслідки екологічного лиха, що виникло на території Ковельської філії «Укрветсанзавод», обіцяють повністю ліквідувати до кінця року. Про це сьогодні йшлося під час апаратної наради в облдержадміністрації. За словами голови Волинської ОДА Володимира Гунчика, цими днями на ці потреби держава має переказати обіцяні 17 мільйонів гривень. На які заходи спрямують кошти, дивіться далі.
Апаратну нараду в облдержадміністрації розпочали із обговорення спортивних подій. Відповідно до указу президента, звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України» присвоєно волинському тренеру Володимиру Яловику.
Ще раз вітаю.
Далі про успіхи наших спортсменів. Волиняни здобули 4 нагороди на 23-х літніх Дефлімпійських іграх, що проходили з 18 по 30 липня у Туреччині.
На цих змаганнях Дмитро Вишинський в змаганнях з легкої атлетики з бігу на 100 метрів посів перше місце, з бігу на 200 метрів посів друге місце та в естафеті 4 по 100 метрів зайняв друге місце. Також Олександр Колодій в кульовій стрільбі з малокаліберного пістолета 25 метрів зайняв перше місце.
Пріоритетним питанням залишається розв'язання ситуації, що виникла на території Ковельської філії ДП «Укрветсанзавод». Поки на рівні держави та області шукають варіанти ліквідації наслідків екологічного лиха, на самому підприємстві відсутній керівник, а його працівники, за словами заступника голови облдержадміністрації Сергія Кошерука, влаштовують страйк.
На підприємстві є не зовсім здорова ситуація. Я відвідав в четвер, був на підприємстві, застав працівників за грою в карти. Вони пояснили, що таким чином вони висловлюють своє незадоволення щодо невиплати заборгованості заробітної плати усієї заборгованості.
Тим часом в уряді вже завершують процедуру виділення 17 мільйонів гривень, які спрямують на ліквідацію наслідків екологічного лиха.
І сьогодні-завтра всі документи будуть підібрані і передані в Кабінет міністрів під час візиту заступника голови адміністрації і міського голови. Кошти в основному розподіляються на проведення відповідних лабораторних, скажімо, аналізів, тому що нам потрібно буде говорити не тільки про те, що знаходиться на поверхні ґрунту, а те, що знаходиться під поверхневим шаром, тому що треба буде робити рекультивацію території. Це питання пов'язані з утилізацією відходів, які йдуть на компостування в ємності крахмального заводу. І зараз там розпочато роботи по обвалуванню.
Також частину коштів планують спрямувати на облаштування системи питної води для ковельчан, що мешкають поряд із підприємством. Володимир Гунчик озвучив сподівання, що до кінця року у питанні Ковельського ветсанзаводу поставлять крапку. Чого не скажеш про добудову 27-ї школи, що у 55-му мікрорайоні Луцька. Восени цього року там не пролунає перший дзвоник, констатує Володимир Гунчик.
Реально, знову ж таки, оцінюю, що ми можемо запустити школу в повному обсязі В першому півріччі наступного року, десь орієнтовно, скажімо, по завершення першої четверті. Це квітень, травень місяць.
Натомість, розповів Володимир Гунчик, нарешті вдалося порозумітись із керівництвом обласного центру щодо виділення коштів із міського бюджету на добудову навчального закладу.